І всім привіт! Ви на каналі MenStor, і сьогодні у нас обзор на Mercedes. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. І сьогодні у нас обзор на Mercedes двісті двадцять перший кузов. Це більш нова модель дві тисячі дванадцятого року, бо є дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого. Вони відрізняються тим, що довжиною. Вона дуже довга. В цієї машини двісті вісімдесят шість кінських сил. Е, до сотки вона десь розженеться сім-вісім секунд. Ну я це не уточняю. Ну, ходімо, покажемо вам кузов, що тут є, як тут все робиться. Машина являється дуже довга, диск йде вісімнадцятка, тут були інші двадцятка більше, але поміняли. Е, що я можу сказати? Машина взагалі дуже-дуже довга, для сім'ї не сіде. Тільки для бізнесмена з таким нормальним животиком. Я як знаю, в кінах бачив, то завжди спереді охрана, а тут такі дядьки животом нормальні, такі файні. Ну, можемо перейти зразу до багажника. Ми переходимо до багажника. У нас є ось такі ключі. Е, файні ключі, такі нові, солідні. Можемо що вам розказати. Тут на кнопочці відкривається, взяв. Хоба. І відкрився. Ну, що я можу сказати про цей багажник? Багажник вмістимий, похожий до Жигулі, але в Жигулі трошки йде до дна і більше місця. Ну що, є такі машини, що не машини, а Мерседеси, що ставлять газові балони. Якщо ви поставите газовий балон, мішок картошки, ну людину ви в ліс не вивезете. Я, звісно, не буду лізти в цей багажник. Не лягати, не сідати, як в інших відео, хто не бачив. Друзі, тут багажник вообще шикарний, можна такого з вітерком. Ну, вміститься можна. Ну тут лягти багато місця, але вузько по ширині. Ну що, ми переходимо далі до мотора. Як закривається ця машина? Кнопочка. <laughs> Тут електродоводчики, типу, йдуть, закриваються саме. Об'єм цього бака дев'яносто літрів. Розхід по місту йде тринадцять літрів примерно, а по трасі сім літрів. Ми перейдемо зараз до мотора і все чітко, ясно об'ясню. І ми переходимо до самого головного, це мотора.
Беремо тако, витягується у нас така штучка, тянеться, дуже важко капот відкривається, а далі легенько. Тако легенько. Що я можу розказати вам про цей мотор? Мотор ві шість, двісті вісімдесят шість кінських сил, як я казав. Мотор дуже потужний і хочу вам сказати ще одне. Якщо у вас багато грошей, іменно машина для вас, бо вона дуже може часто ламатися. Ну, якщо типу, як в гарному стані, все файно, то не буде. А якщо вже трохи подбита, пороги там диряві, ну, коротше, суть того, що вона вб'ється просто. Ну, купляти машину заради мотора є вигодно, і заради кузова є вигода. Так що ми перейдемо далі до салону. Салон у нас тут дуже файний. Зараз покажемо, як це цей... Так, подождіть. Опа, легенько, не брязкаємо. Все, легенько закрили. Ідемо до салону. І ще я забув вам розказати, як тут роблять електрозамки. Дивіться, легенько, геть. І воно далі саме. І ми переходимо далі до салону. Розказую про цей салон. Дивіться, воно може відкриватися в цю сторону. Може відкриватися в цю сторону. Тут є телефончик. От взагалі в машин нема телефонів. Е, телефончик. Це тут, оце те, що кружлять, це сам екран. Е, робити, керувати, все там, що по чому. Далі тут годинник, як в Жигулі, дуже похожий. Далі це кнопочки, не розбираю. Ну ви дивіться, чотири матік. Тут ще є підсвітка така дуже файна. Вона йде. Спідометр, спідометр, сам спідометр. Ми як заведемо машину, покажемо спідометр і все, що треба. Коробка автомат на рулю. Тут вона кльоцається, не буду. Можна ще по боках теж включати як механіку, але просто цей. Далі тут йдуть дворники, поворотники, коротше, фари. І що я отут, о, беру тако назад. Ну, да. Ну, воно дуже корисно, це не треба там руками цей, оце теж. Ну що, не буду вам конкретно розказувати, і ми йдемо до заду. Ми переходимо до заднього сидіння дверей. От двері дуже довгі. Взять мою руку, навіть моя рука <laughs> не така вже довга. Шторки в нас відкриті. Подождіть, ми зараз шторки відпустимо. Коротше, шторки опускаються все чітко, ну двері взагалі огромні. Я кажу, що тут бізнесмени самі їздять, бо їм, щоб не залазити, неудобно, все таке купляють. Ну йдемо, сядемо. Дуже багато місця, дуже удобно сидіти. Все чітко, дивіться, воно тут складається, не буду показувати. Отут є така прев'юшка, там можна коньячок ложити і пити. Ззаді теж шторки е, беруться, складаються.
Дуже велике панорамне окно. Є тут зеркальце. Тако беремо. Оба, відкриваємо. І воно підсвічується дуже добре. Тут а, ручки, все чотенько. Дуже класно, все чотенько, штори, панорамне, це, оце як навіть в Тесли мені таке не подобається, що в неї багато, а тут таке взагалі. Їдеш собі, дивишся. Тут є таке, опускається, відкриваєш, є місце, є цей. Нажима... Нажимаєш. І стаканчик можна ложити. Закриваємо. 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 І що, ми будемо переходити, як звучить ця машина, цей тигр. Зараз перейдемо, як заводиться машина. Ключі не треба вставляти, можете тако свободно собі положити. Тормоза. Тут є кнопочка. Зніми, будь ласка, оператор. Кнопочка, нажимаєте. І все.
Давай мікрофона.
Грає пісня. Дальше зараз почуєте її вихлоп. Ну, машина не голосна, скажу зразу. Ну і глушимо її, не будемо, звісно, проїжджатися, бо дуже дорога, ще розб'ємо. Ну, ідемо далі. Ну і що, більше в нас немає що розказати про цю машину. Ми вам її показали, як, що, де, звучить як, мотора, салона, багажника, кузова. Е, дуже багато функцій має. Шикарна машина для бізнесмена, комфорт. Дуже класний комфорт. Е, не звучить е, так голосно. І будемо ми закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І пока.